Всім привіт! Мене звуть Даша Харченко, і сьогодні я з вами проведу свою розминку, зарядку, от прям як я починаю день уже місяці три. Я для себе розробила зараз таку зарядочку, мені вона повністю закриває всі потреби. І хочу просто з вами зробити це 12 хвилин. Якщо вам класно буде, збережіть собі суть розрухати суглоби, хребет і просто прокинутись. Тобто моя зарядка 12 хвилин, можете потім відматувати ці 40 секунд і потім повторювати. В мене є м'ячик, він в мене заходить в зарядку, тобто якщо є, беріть. Руки в замок, я завжди починаю з рук. Я роблю 10 обертів в одну сторону, 10 в іншу. По-чесному, я встаю в 6:30 і я просто досипаю на килимку, тому я сьогодні вирішила зняти в суботу цей ефір, коли я встаю трошки... Ні, я встала сьогодні теж в 6:30, але в мене є час, і я можу з вами якби трошки незаспана вийти. 10 хвиль в одну, 10 в іншу. Так, трошки коса. Саме з цієї зарядки я починаю свій день завжди. От зараз я вже випрацювала її собі. Тобто те, що я знімаю руханки в обід, те, що я пропрацьовую там прес, то вже доп. Ранок я починаю так, бо я зрозуміла з переходом на онлайн, що в мене просто нема, ну, взагалі ранкової активності. Тепер дивіться, всередину роблю 10 обертів, але при цьому піднімаю руки вверх. 3, 4 і через перед опускаю 5, 6, 7, 8, 9, 10 і назад. Тепер в іншу сторону. Раз, два, руки вверх і через бік. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Всередину лікті 10, назовні. Руками займаюсь обов'язково, бо я дуже багато пишу і я дуже не хочу, щоб в мене були якісь проблеми з суглобами кисті, пальців. І тому в мене вони обов'язково йдуть в розминці ранковій, щоб теж ті суглобчики отримали смазочку. Десь. Плечі назад. Раз, два, чотири. Я роблю з великою амплітудою. Ну і каряве. От я як прокинулась, так і роблю. Я зазвичай це роблю в піжамі, ще досипаючи. І вперед. Два, 10. Голова вліво, вправо – це один таких 10.
Нахили вліво-вправо це один, таких 10. Стопи. Права нога 10 в одну, 10 в іншу. Я реально роками не робила зарядку, окрім тибетської гормональної, я її роблю в ліжку, і зараз можете в мене на Ютубі побачити, знайти, послухати, що я роблю, навіщо, і побачити, скільки воно часу займає, хвилин 7, 5-7. Я зараз її відновила, але по факту я все життя їхала в зал там на 7 ранку, інколи на 5. І я там займалася. Тобто я зарядку як такову не робила. Я почала її робити в 25-му році, коли зрозуміла, що ну якби така історія. Праву ногу підняли в коліні 10 в одну, 10 в іншу. Ліву. М'ячик. М'ячик у мене для однієї вправи. Вперед-назад з зусиллям 20 правою ногою, 20 лівою. Я сильно тисну. Це дає мені змогу прям прокинутися. У мене з тим, що я почала зараз стрибати на скакалці, стопа стомлюється, з тим, що я більше півтора року вообще мало хожу, майже весь час вдома. І для мене це вправа, вона прям прокатує по таким жорстким місцям і мене бадьорить прям зранку, чесно. Я прям прокидаюсь. Оп, далі. Стегна. Стегна із середини назовні 10. Я бачу, що додаються. Це моя ранкова зарядка, яку ви можете потім зберегти і собі робити кожен ранок. 12 хвилин. 10. Опускаємося на коліна. І робота з хребтом вверх, вправо, вниз, вліво. 10. Я швидко рухаюсь. Тобто я в процесі можу рухатися дуже повільно, кайфуючи там, але переміщуюсь я <laughs> дуже швидко. 9. І в іншу. А, і, до речі, я ніколи не зав'язую волосся на зарядку. На спорті я завжди з заплетеним волоссям. Я ношу завжди високу гульку, щоб нічого там, ну, я дуже пітнію, мокре тіло не було. А от на зарядки я завжди досипаю з розпущеним волоссям. Це для мене якась така свобода тіла. Права нога чітко в сторону. Цікаво, я влізу в кадр.
Мабуть, так. Сідаємо назад, вдих, округлюємо спину, видих. 10, 2, 3. Розтягуємо внутрішню частину. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. П'ятка всередину. Коліно зігнуте, назад 10 пружинок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Стали на коліна, права нога вперед. 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ліва нога в сторону. Вдих, видих. 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. П'яточка всередину. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ліве коліно всередину кола. 10. Права нога вперед, великий крок. Руки всередину. І я із середини розкриваю праву руку 10 разів дуже повільно.
Зараз у мене о 11 по Києву, в 9 по Португалії, в моєму антистрес-клубі, посилання в шапці, буде заняття на суботу, безкоштовне, завжди на спину, на опорний апарат. У мене взагалі вийде ідеально. Ліва нога вперед, ліву розкриваємо. Ще зроблю розминку і перейду туди. Хто зараз в ефірі маєте час, переходьте. В шапці профіля антистрес-клуб. Прям зразу. Хто дивиться в записі, нагадую, що по суботам проводжу безкоштовні заняття. На спину зараз іде блок опорний апарат. Друге тренування із 10. Я блоками люблю знімати. Королівський присяд. Зсередини розштовхую коліна, 10 рахунків сижу. Праве коліно всередину розштовхнула ліво. Всього 20. 20. Сідаємо, ноги широкувато, вліво, вправо 10. Я руки завжди піднімаю вверх. І я встаю, роблю 100 стрибків зранку. В мене лімфодренажні стрибки саме після розминочки. Хто не може, лягайте на спину, руки з ногами просто трусим, як таргани.
Ще я потім роблю одну фішечку, але сьогодні вам розказувати не буду, тому що це довго пояснювати. Цю фішечку, може, засніму потім. Щастя, здоров'я всім, приходьте, робіть, займайтесь. До побачення.